Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Lesya.S. Хочу показати вам свій город, своє життя, чим наповнене моє життя, те, що приносить мені радість. І зараз я хочу показати вам свою полуницю, яка, на жаль, вже дуже заросла, хоча я її тричі полола, але вона заросла і треба її знову полоти, але це я зроблю вже якось потім. А зараз я хочу просто піти її позбирати і вам показати. І показати декілька нюансів. Так, отож, хочу поділитися декількома нюансами, такими особливостями, що е, потрібно обривати вуса. Якщо ви хочете розмножити полуницю, то, звісно, залишайте від самого початку залишайте один-два вуси. Саме перші. Чому? Тому що потрібно, щоб рослина була жіночої статі. Якщо це буде жіноча стать, вона буде давати вам ягоди. І якраз перша, друга, ну, може ще третій вус, вони будуть переважно жіночими, а інші будуть як чоловічі, так і жіночі. Я, наприклад, розмножувати її не хочу, мені не потрібні нові рослини, тому я обриваю вуса. Коли ви обриваєте вуса, то кущ буде закладати нові квітоноси, і на наступний рік у вас буде більше квітоносів. Тому це важливо, що буде кущ і в нього буде багато квітоносів, буде багато ягід. Так, це у мене така цікава полуничка. Я купувала просто в людей тут в селі. Вони її називають, по-моєму, циганка. У неї вона така іде переважно такої форми, різної такої, ніби як пласка. От, і на ній дуже такі чітко виражені зернята, і вона такого темного червоного кольору. На смак вона йде без кислинки, просто солодка полуниця. Непоганий сорт, не скажу, що прямо такий ах-ах, але досить непогана, може бути. Пару кущиків. Ну і звісно, що вуса вона пускає безкінечно. Скільки б ви їх не обривали, вона постійно буде їх пускати і постійно потрібно їх обривати.
До цих пір полуниця дуже дорога. В Київській області вона коштує двісті гривень, сто вісімдесят гривень. І я розумію чому. Тому що виростити полуницю дуже непросто. Дуже трудозатратна ягода, за якою треба багато доглядати. А так як я це люблю, то я, знаєте, не жалкую про те, що я затратила свій час, свої зусилля, тому що, ну, я маю свою ягоду. І взагалі це таке задоволення, коли вона виросла і можна вийти її зібрати. Це просто супер. Я навіть не хочу купленої. Що в мене тут не тільки бур'ян росте в полуниці, ще й, наприклад, укроп. І так само оцей укроп з грядки, він має просто такий неймовірний аромат. Ну, я просто не можу на-, надихатися ним. <laughs> Такий насичений, укропний, укропний запах. Ну, просто супер. Теж, звісно, що такого в магазині не купиш. Який гарненький горошок, прям вообще клас. Стоїть, гарно так стоїть рівнесенько, рівнесенько, гарнесенький. Все, уже стрючки гороха є. Привіт, Сонька. Який вже гарний. Садила його дуже рано. Получається, я його посіяла десь в тихонечко, тихонечко, що за атака? Атака котами. Посіяла його в березні, десь в двадцятих числах. І ось зараз червень, перша половина червня, от такий гарний горошок. Вчора покосила газон і відразу мульчую цією ж травою. Замульчувала вже цей раз моркву. Почала мульчувати моркву. Е, і буде дуже добре, тому що, по-перше, вона буде менше заростати, хоча все рівно буде заростати. Бур'ян він такий, що буде все рівно проростати. Але ще дуже добре, що, що мульча тримає вологу. Зараз то нам вологи достатньо, але ж вона пару днів і буде знову сухо. Картопля, гарне бадилля. <laughs> Бадилля дуже гарне. Гарна картопля зараз така чиста, висока. І хотіла показати свою малину. Я з осені залишаю е, минулорічні, е, ну, осінню, що були гілки, я їх залишаю, зрізаю е, весною, зрізаю до тих пір, коли е, цвітіння, по цвітіння, бачите, ось у мене, так, чи ви бачите, Ось гілочка, цвітіння залишилось на цьому рівні, я її відрізала весною. І виходить, що з бокових пазух вона випускає нові квітоноси. І у мене буде тепер малина перша. Ось уже в червні вона буде вже, дивіться, які гарні ягоди. А ця нова малина, яка вилізла з землі, це буде малина осіння. Так, виходить, буде два урожаї малини. Так, полуничку вибрала, її досить так, ну, достатньо. То, значить, треба їсти все з полуницею. Покажу вам зараз, ну, на моєму каналі є вже така грінка, французька грінка, я там, по-моєму, так назвала. Ні, французький тост або грінка з полуницею. Коротше, неважливо, зараз це робиться дуже-дуже все просто, швидко і знову буде рецепт. <laughs> Так, дивіться, можна взяти одне яйце, я беру один жовток, тому що у мене буде невеличка порція, щоб це не залишалося у мене. Тому що це така страва, ну, одного разу зробив і з'їв. Так, ванільний цукор, звичайний цукор. За смаком можете зробити <coughs> солодше, можете менш солодше і трішки молочка. Теж додаю це все, взагалі неважливо, там які ці пропорції. І це все змішую. Бажано, щоб розтанув цукор. Взагалі я завжди робила, коли такі тости, то я, коли вже вони посмажені, пропитувала їх м'ятним варенням. Так само у мене на каналі є рецепт цього м'ятного варення, кому цікаво, будь ласка, завітайте, подивіться. Якраз зараз іде м'ята, і в мене вже цей е, сироп, це варення закінчилося. Не знаю, цього разу, напевно, нічим не буду просочувати. Але мені дуже подобалось. По-перше, що м'ята дуже е, гарно поєднується з полуницею. І тоді я менше клала цукру, а просочувала цим м'ятним сиропом, і було дуже смачно. Вони такі, ніби, знаєте, були вологі. Але для того, щоб були вологі, значить, я просто більше покладу молока. Більше налью молочка. Так, ну, типу того. Так, тепер що ми наступне робимо? Так, для цього нам знадобиться білий тостовий хліб або батон.
Можна е, обрізати е, ці шкірочки. Я не буду, тому що вони не заважають, вони так само розм'якають. І я не хочу обрізати, бо куди його дівати, курей в мене немає. От, але можна, звісно, обрізати, буде тоді так симпатично воно виглядати. Так, розігрівається пательня. Буду обсмажувати на вершковому маслі, але, звісно, треба покласти трішечки олії, щоб масло не так швидко горіло. Так, уже зараз я покладу сюди пару шматочків, щоб вони добре просочилися цією сумішшю. Кладу масло. Вогонь. Розігрівайте пательню і ставте менше середнього, тому що так як воно солодке, ця пропитка солодка, воно буде відразу засмажуватися, горіти. Ну, якщо цукор є, то, звісно, воно відразу карамелізується. Поки є полуниця, то дуже просто робити отакі швидкі десерти. Це смачно. От. Ну і хочеться якось цієї полунички так наїстися вже, бо потім, ну, буквально скільки вона, два тижні, і її вже не буде. Будемо чекати наступного року, або в кого ремонтантна, то ще буде. Але, в принципі, знаєте, мені достатньо. От зараз поїли полуницю, буде підходити вже малина. З малиною, до речі, теж дуже смачні такі тости. Малина, лохина. Підготовлю трохи полуницю, в якому плані підготую? Щоб вона просто обріжу їй ці хвостики, і хай вона трошечки так, наче просохне, щоб не була така дуже мокра, щоб вона за собою не потягнула воду. Це я її помила. А для чого це роблю? Бо потім буду посипати цукровою пудрою, а якщо полуниця мокра, то цукрова пудра відразу на ній розтане і просто не буде так гарно виглядати, як хотілося б. Бо цукрова пудра, вона, звісно, дуже прикрашає кожну страву, кожен десерт. Так, і треба зробити обов'язково цей м'ятний сироп. Я його дуже люблю. От я не, не могла би ніколи подумати, що він мені буде так смакувати. Просто, виходить, солодкий сироп, м'ятний.
І трішечки кислинки має за рахунок лимонної кислоти. Так, що у нас там? Ні. Ще треба, щоб підсмажилось. Не хочеться, щоб горіло, але щоб такі були рум'яненькі, гарненькі. Так, викладаю на тарілочку, вже підсмажила з другої сторони. Викладаємо все гарнесенько, тому що їжа має бути в першу чергу красивою, апетитною, ну, а потім уже смачною. Ні, жартую, все, все дуже важливо для мене. Дуже важливо, щоб було красиво і дуже важливо, щоб було смачно. Це однозначно. О, воно все поглинуло вже. Супер, те, що треба. Так, перевіряємо. Угу, достатньо. У нас зараз е, все з полуницями. Е, компот з полуницею, десерти всі з полуницею, просто полуницю їмо. Так, викладаю. Де там у нас краща сторона? Викладаємо суто красивою стороною. Так, сковорідочку знімаємо. Оце б якби в мене був зараз м'ятний сиропчик, я б оце зараз полила по цим гріночкам м'ятним сиропом і було б взагалі супер. Так, все, тепер викладаю полуничку такими половинками. Можна, звісно, зробити якийсь крем, наприклад, вершки. Я теж робила з вершками, з рікотою. Було сир рікота з вершками змішувала, цукрову пудру туди, ванілін. Ну, взагалі було супер. Прямо, знаєте, як торт справжнісінький. От, це так буде попроще. О, якась некрасива полуничка. Некрасиву мама з'їдає. Так. Хочеться накласти побільше полуниці, щоб він її більше з'їв. Але я вже розумію, що йому вже так, ну, набридло теж. теж. М. І головне, знаєте, солодка.
<laughs> І чого? Що ти вимагаєш? Ти вже стільки всього з'їла за сьогодні. І ти вже така товстенька стала, що я вже за тебе переживаю. Звісно, хочу тебе завжди нагодувати, але що занадто, то не, не здраво. Так, і все. Наверх присипаємо для красоти цукрову пудру. Е, думаю, що можна зробити просто ще інший сироп, наприклад, навіть мед. Мед розвести трішечки з кип'яченою водичкою, можливо, туди ще лимонної, е, лимонного соку, і буде теж смачно і красиво. От, ну, побачу, це я зробила сину, як він поїсть, якщо сподобається, він же ж скаже мені. Ось погляньте, який красивий десерт. Взагалі, готується п'ять хвилин, але це дуже смачно, я вас запевняю. З будь-якими ягодами. Звісно, полуниця смачно і малинка теж смачно, тому раджу вам теж приготувати такий швидкий десерт.